Ми потрошки продовжуємо прикрашати наш будинок до новорічних свят, і сьогодні ми перейшли на балкон. Це перший рік, що у нас є балкон, нарешті ми його доробили. Ну і звісно, дуже хочеться вперше в цьому році його прикрасити. І для нас буде гарно, ну і для людей навкруги також буде радувати око. Маємо ось таку ялинкову основу, або можна її ще назвати гірляндою. Довго думали, як до нашої скляної огорожі будемо це все діло чіпляти. Вирішили, що тут нам ідеально допоможуть стяжки, кріпили до металевої основи і до наших кашпо з квітами, які тут висять. Чоловік мені з найважчим цим етапом допоміг, повішав все, під'єднав і пішов на кухню готувати нам обід. Сьогодні у нас максимально лайтова, смачна страва, неймовірно смачні бургери. Чоловік завжди їх настільки смачно готує. На вершковому маслі підсмажує булочки, карамелізовує цибульку, підготовлює кислі огірочки. Ну а я тим часом все ж таки закінчую декорувати наш балкон, дістала іграшки. Сюди я взяла наші старі іграшки, які ми в цьому році не використовували на нашу велику основну ялинку. Гірлянду ретельно розпушую і починаю збирати іграшки в ось такі кубки. Все буду фіксувати також стяжками, тому що все ж таки це на дворі. В нас тут добрячий вітруган постійно. Ну і як я вже казала, сюди пішли саме ті іграшки, яких не шкода. Якщо там щось обірветься, впаде чи розіб'ється. Фінальний елемент: зав'язую бантики, ну і прошу вас оцінювати результат в коментарях. Як на мене, вийшло дуже навіть симпатично. А у чоловіка на кухні тут також фінішна пряма. Зараз у нашому холодильнику є постійно ось такий соус французький від Чумак, він просто ідеальний. Максимально збалансований смак, і не очевидно, що один соус може пасувати як до риби, так до м'яса. Ми його обожнюємо додавати в ці бургери, тому що один цей соус і нічого зайвого не потрібно. Дуже приємно віддає гірчицею. А ми вже відкрили сезон новорічних фільмів. Почали саме з Гаррі Поттера, сьогодні дивимося вже другу частину. Вам я нагадую не забувати підписуватись, будемо вдячні за лайк.